Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин, субота. І дивіться, деякі пабліки, деякі інтернет-видання, не одне, але не знаю, наскільки це правда, неправда. Вдень узнаємо, вдень поговоримо, вдень ви всі прочитаєте. Ну, кажуть і пишуть, що Севастопольська бухта була атакована безпілотниками. Скільки було безпілотників, що там було, поки невідомо. Ну, це ж ніч була, да? Написано, що кораблі Чорноморського флоту відбивають атаку, да, відбивають атаку. Ну, це стверджує губернатор Севастополя Развожаєв. Подивимося, друзі, подивимося, що це було і що це буде. Ой. Скоріше б і Севастопольську бухту, скоріше б воно все стало наше. Так, як воно і було наше. Скоріше б воно, як ото росіяне кажуть, повернуться в родную гавань. А что у них там гавань? А гавань это что у них? Гавань, гавань. Додому прийти. Розумієте? Прийти додому. Оце ось нормально. Ну, друзі, що? Міністерство енергетики у нас доповідає, що на засіданні Кабміну була ухвалена постанова. Не буде підвищуватися ціна електроенергії, хоча ви бачите, що у нас відбувається з електроенергією. Бачите, що відбувається? До 31 березня 2023 року. Виходить, що весь опалювальний сезон ціна підвищуватися не буде. Тариф як був гривна 44 до 250 кВт час, так і будуть. Так воно все і буде. Так що я просто, знаєте, <laughs> сміюсь, поражаюсь і так далі, і так далі. Електрики немає. Ми можемо сидіти без електрики там 5, 6, 7 часов. Нічого, бурчим, мурчим, ну щось ладно, ладно. Там 100 ракет в день відбивають наші ПВО, ми якось переходимо, тікаємо, сидимо в этом, нічого, витерпимо, витерпимо і нікуди ми не дінемося, да? Все нормально. Там, я ж кажу, щось зібрати гроші на якісь безпілотники, це все нормально. Зайшли в АТБ, яйця 70. Ай, божечко, що ж це робиться? Що ж це буде? Слухайте, ми дійсно цікавий, цікавий народ, цікаві люди. <laughs> Ми дійсно цікаві, друзі. Друзі, ну, щось у нас Головне яйця. Ось яйця головне, щоб були. А те, що російський посол там пригрозив Ізраїлю, якщо якимись там последствиями, якщо вони будуть допомагати Україні, ну, Росія молодець. Росія браво. Браво. Так же, тільки вже нормальне браво, друзі, вам за те, що ви лайкаєте, коментуєте, ділитесь. Ви знаєте, що робити. Ви пишете будь-які коментарі, ви підписуєтесь на мій канал в Ютубі Олексій Ляшенко, в Телеграмі Ляшенко Главне, на Фейсбуці Олексій Георгійович Ляшенко. Донатите, ви допомагаєте і каналу існувати, і нашим воїнам в Донецькій області, по всій Донецькій області, тому що хлопці, з якими я працюю, вони їздять по всій Донецькій області, там, де є і в регулярні частини, і в ТРО, і навіть допомагають місцевим в сірій зоні. Так що щиро вам, друзі, за це все дякую. Ну і Польща. Польща красава, красава, заявила, що пакет Росія-НАТО 97-го року, що був прийнятий, що не розповсюджувати, не розпространяти, не утримувати ядерну зброю у себе на територіях. Польща заявила, що Росія цей пакет одноосібно скасувала, почавши війну з Росією. Вибачте, з Україною. Росія скасувала, почавши війну з Україною. І тепер вона каже, що Польща має право і надає собі право мати ядерну зброю. Не виготовляти, не розпродавати, а мати на своїй території ядерну зброю. А Америка там чомусь в цей час вирішила відмовитися від самої сильної, самої здорової, самої мощної своєї ядерної бомби. Совпадіння? Не думаю, друзі. Не думаю, що совпадіння. Дякую вам. До вечора. Дякую вам за підтримку. Дякую вам, що ми разом. Дякую, що ми витримаємо. Дякую за те, що ми терпимо і все розуміємо. Україна переможе.